Хлопці, то є заявка, то є 24-ка, яка вже 1,5 тони точно буде. Но тим не менш, давайте пройдемося тако по рестайлінгах. Всі бренди оновили свої лінійки, всі відомі Форте, Кентавр, там Оріон, ДМТЗ і так далі. Я конкретно скаут, я конкретно про ці буду балакати. Дивіться. Я його і всі ці трактора завжди в одну грібенку ставив, і так воно є. То не Донфенг, то не Ловол, то не Джинма, то якість економ-клас, все є економ-клас. Но, хлопці, майте на увазі, що кожен рестайлінг, кожна нова модель виходить, має трактора, я так вважаю, покращуватись. Щось мається робити, щоб вони ставали ліпші. От. Коли фірма робить редизайн, і на тому все. Ну, це класно, круто, супер, якщо не міняється ціна, no питань. Но коли вже виходить рестайлінг, і коли є реально якісь зміни, а тут є зміни конкретні, не одна, в рівнянні з тим, які були до цього, то є, хлопці, інша справа. Ось от дивіться, навіть вже підкапотно як зроблено. Ну, грамотно, класно, все, ну, акуратно, воно файно зроблено, ну, самі дивіться. Нема там якихось стяжок, якихось там шлангів, які торчать непонятно як. От. Тобто підкапотне, все файненько, на КМовському моторі, бачок 24 збоку, все залізний, не пластмасовий, тобто не зекономили там цього його. Мости, ну, мости остались такі самі, то таке, задній мост, побачите, прицепне. Ровний, в доску пол, з ковриками, з порожками, все файно. Теж переробили все, піднявся, вище став трактор, здорові колеса, плюс більше веса, плюс більші грузи, дуга безпеки. Примусове навісне, звісно ж, є. Примусове навісне, без нього ніяк. І крепший, поставлено крепший задній мост, тому що, чесно, був задній мост обичний. Тут зараз ви побачите теж гідравліки більше стало, вход-вихід, дві пари, мама, папа на там прицепи, на інше навісне обладнання. Мости, бачите, чулки до КПП розширяються, трошки переробили, бо було не так, я пам'ятаю, як було чітко. Примусова гідравліка, один плаваючий режим, могло бути більше, але то не суть. Мужики, дійсно є зміни. Вом, дивіться, як це файно. Дійсно є зміни. Зміни є не тільки по дизайну, зміни тут є серйозні. Тут мається і широкі колеса, плюс високі колеса, та X, X3X. Тут мається дводискове зчеплення, тут мається примусова гідравліка. Тобто все, дуга безпеки, всі опції, які можливі в трактор в 24-ку впхати, навіть більше тут є, добавлено, плюс посилена сама силова конструкція, то є файно, то є добре, буде в тракторі більше ваги, буде від нього більше толку, то є респект. Тому саме цьому, поки що з того, я що бачив всі рестайлінги з цього, в цьому році, На мою скромну думку, саме більше, я маю на увазі не самі трактора по якості, а сугубо рестайлінг. Я в цьому році більш за все приємно здивований кентавром. Багатько чого зробив. Не тільки дизайн. Да, всі косяки кентавра лишилися. Може з-під чулка тікти, капот закривається тако криво, що там, ну, по кузову, по лакокрасочному бачиться гарно, но там треба дивитись, брати ключа і тако пробувати. Електрика, все це я впевнений, що більшість моментів воно осталося, і як в будь-якому бюджетному тракторі, що б вам там не розповідали, то це все буде. В цілому, про бренд можна сказати, що ДВшки ходять з 12-13 року, то є той же трактор, то є та же шасі, та же база, основа та же. І вже скільки? Більше 10 років хлопців досвіду компанія ДТЗ робить, покращує. І ось ми бачили пару років назад, коли зробили у 22-му році Кентавр, перший рестайлінг, то що ставили такі морди обрізані строгі, рівні пола. Тоді переважно працював з робочим місцем для людини, а зараз же доробили, ще довели до ідеалу, як то кажуть, плюс додали всі фішки, які модні, плюс посилили самі шасі, то є респект, то дійсно хлопці постаралися. От. Ціна тут буде в конкуренції з усіма остальними, тобто він не стоїть космос, він, хлопці, то є, він не стоїть всі гроші світу. Причому при всьому, що тут є все, що має бути в тракторі в такому і примусове, і двохдискове, і, пожалуйста, все, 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 от і до. Він стоїть адекватних грошей. По ціні питайте, по ціні питайте, по ціні дзвоніть, бо я ще не годен і не буду зараз розголошувати точну вартість. Хай буде у вас сюрпризом. Регулювання керма, дивіться, воно чмошне, але воно є. От, по моментам, яким зекономили завжди, вони так і економлять, але тим не менш, навіть отой світ, нема той крутілки, як в мотоблоці, ну тут все теж файно. Я чесно раджу, подивіться, 244 F, оцей, 244 FXU. І подивіться 404 ще кому треба сороковка з реверсом, бо там є дуже серйозна така дура. Сороковка, теж з принудительним, там взагалі шасі з 50-ки стоїть майже, то подивіться ще до сороковки. Відео вже на каналі. І, хлопці, майте на увазі, що є в наявності різні кольори. Теж можете набрати, я вам відправлю відповідно фото, відео на Viber, які є, в принципі, цвіта. От, но на сьогоднішній день ось така оптика йде в нього файна. На сьогоднішній день тракторець, чесно, дуже, дуже і дуже приємно здивував, хлопці. Тому що я то думав, що то 50-ка, а то є 24-ка. Ну то, що вони додали трактору вес, то, що вони додали трактору вес, то, що вони не зажмотилися на ходовій, Доробили. Плюс всі сучасні опції, які всі хочуть зараз, примусові, ровні пола і так далі, то все суцільно дає дуже-дуже непоганий такий трактор. Плюс виглядає він солідно, класно, дизайн зроблений, файно, все. Приїжджайте таке на село в такому тракторі і все, ви пан. Просто без магаричу вас до хати ніхто не позове. Тому, хлопці, майте на увазі, кентаври F очках. Дуже чекаємо на обзор 50-ки. 50-ка буде взагалі звірюга. Ну, а кому 50-ка, знаєте, за великі, забагато, за дорогі. Пожалуйста, теж на 28-х в ліс їздить, на здорових колесах, все буде саме то, хлопці. Тракторець дійсно крепкий і, по крайней мере, залізо вже провірено временем не подведе, там коробка, мотор. Ну, сальники поміняєте, електрику трошки, там в гірлянді поробите, якщо не повезе, а повезе і все буде добре з тим. Тому, хлопці, така во апаратура Кентавр F244XU. Також є комплектації без примусу. Дводіскова, широка висока резина заложена в базовому значенні на всіх моделях. Вот. А в примусово чи без примусово можна, є на вибір. Бо комусь воно треба, комусь воно не треба. От такий от дракон маємо. Тому, хлопці, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Вони збираються, собаки, довго, бо вони складі, поняли? Но вони в нас є, можна замовити. І дійсно, мені сподобався цей трактор. От, кажу, як є, мене здивувати досить важко з усім. А цей от прям здивував. Ей, мужики, берете зараз ручку, листочок, записуйте назву моделі. Файтер 404 RD-шка. Це є економ-версія скаута. Чим він примічательний, що то на сьогоднішній день з реверсом, з повноприводних чотирьохциліндрових тракторів саме недороге і нормальне, дійсно нормальне по якості, що є, що буде робити там 2, 5, 10 год і не розсипеться, не буде вам морочить голови. То є Файтер від постачальника Скаут. Да, в них були моменти на старті по скаутах, по 40-х тих же. Останні рестайлінги, всі недочоти устранені, всі ошибки по коробках виправлені, пацани відповідають за сервіс, сервіс у них 2 роки, і приїжджають, і забирають як треба. Ну, таких випадків вже мінімальне кількість, і обслужують, і довисилаються комплектуючі, розходники, запчастини, все. То від того ж самого бренду, їх більш бюджетна лінійка. То скаут рахується як там до дорожчих, а кентавр, ой, господи, кентавр, <laughs> Файтер іде як з дешевших. По шасі, по залізу, по заводам-виробникам, так як то одна і та сама фірма, то тут різниці колосальної нема. Є різниця, на чому зекономили, зразу скажу. По моторах теж КМ 490, все, питань 0. Зекономили трохи на лакокрасочному, зекономили трохи на крилах, от бачите, відломаті кріплення <laughs> по-любому через час. Зекономили трошки на кузовних якихось елементах. Хоча в порівнянні ж там з тими ж кентаврами і з остальним, воно не гірше, не хуже, воно стандартне, що зараз представлено на ринку з економ варіантів тракторів. Но на відмінності від конкурентів, в цьому тракторі є все. Все, що зараз востребовано, все, що зараз ставлять. То є КМовський надійний 490 двигун, який стоїть і в Донфенгах, і в Ловолах, і в більшості зараз сучасних тракторів стоїть цей от двигун. І нормальне шасі, да, база 24 і 40 іде стандартна, як теж фіг же у джинмах і в Ловолах, то є для таких тракторів, ну, не те, щоб недолік, то мінус хіба по весу буде, і там, ну, понятно, якщо 40 шасі, там 50, то там набагато круче, ну там хлопці і ціна. Воно працює, воно буде робити, як і ДВшки 404 на шасі 24 робили багатько років. Отлично собі, бортова не розламувалась, трактора не розвалювались, ну, може, якісь одиничні випадки, коли там унікум якийсь його вклав, но, ви знаєте, можна і Джон Діра вкласти. Воно буде работать, воно нормальне, воно буде работать, воно не буде морочить голову. Хіба буде морочить, ну, по мінімуму, я ж кажу, зекономило, може десь на електриці, по-любому, на лакокрасочному, то я вже бачу, на там кузовних якихось елементах, там крила десь, там тоє, там тоє, там може десь якийсь хамут зустрінеться. Поняв, воно досить нормально, бачите, зроблена коробка, всі магістралі масляні, вони йдуть металічні, тобто там нічого, мінімум якихось шлангочок, резиночок, можуть тікти сальники, на то вони і сальники, щоб вони тікли, поняли? Може такі якісь будь моменти. А от, може, де там з сапуна підкапувати треба буде, може щеплення настроїти, тому що з заводу воно настроєно криво-косо. Ну, такі нюанси, які є в будь-якому китайці економ-класу, де як вам кажуть, якщо кажуть, що тракторі проблем ноль, нічого не треба робити, сів, поїхав, то про дядю Федора, поняв? А такі китайчики, о, тим не менш, мости задні, чулки, от що мені подобається, зроблено вже людсько, вони саме шасі 24-ка, 40-ка, вона однакова шасі, до речі, буде така 24-ка. Вони усилили іменно задні чулки, віддали перевагу їм, а не переднім. Тепер, бачите, вони стають грубші. І я рахую, що це плюс, тому що, в принципі, передній мост особо стільки нагрузки не бере і таку ролі не грає, як задній. По крайній мірі, якщо ви не беремо в расчет там на погрузчики якісь і так далі. Бачите, є всі опції, дві гідропари, бистрозйоми, примусове навісне йде, два диска щеплення. Бачите, температуру можна поміряти. Якщо тобі робиш і тобі херово стало, то все сюди під мишку <laughs> поклав на цього бачка, тобі поміряв. Хлопці, я не знаю, зачем це градусник, там напишіть. Вот. Є реверс.
І то на сьогодні дійсно самий недорогий тракторець з усіма цими опціями. 4 циліндри, повний привід, примусове, два диска зчеплення, широка резина і реверсивна коробка передач. Ціна дійсно приємно здивує, то не хайп, хлопці. То не хайп, ціна дійсно приємно здивує. І то 25-го року нова техніка класна, вже дороблена на базі знань, які були за експлуатацію тракторів Скаут. Бачите, тут теж все зроблено, рівна підлога, нормальне робоче місце, ось резиновий коврик з епіцентру, вирізаний ножницями, <laughs> такий зашитий за сидінням кожух, щоб вам багном пилюкою не закидало. Хіба тягнутися треба за повишений, понижений. 4 передачі, 2 діапазони, плюс є реверс. Досить зручно, все зроблено. По-простому, но зручно, я ж кажу. Лакокрасочне гівно, повне, отделочні матеріали, пластик теж таке собі. Ну, саме просте, китайське, ну, як у всіх. Вот. Но саме головне, що іде шасі, мотор класний, фірма сама, гарантійні зобов'язання, документи, все. Вам не треба там роками чекати, когось додому дзвонить, якщо щось станеться, вам і відправлять, і приїдуть, якщо що, і замінний трактор дадуть. Тобто в цьому плані все супер. Гідропідсилювач, бачите, як бодренько, круто, можна тако, як фраєр, одним пальцем. Аналогове приборне з такими ось стрілочками, теж воно, ну, нормальне, не як там в скауті модне. Ну, все є датчики рівня заряду, є датчик температури, все, що треба, тиску, все, що треба, є. Хлопці, тракторець нормальний, зручний, бачите, то і бомж комплектація, <laughs> тому що там справа ще мають бути три виключателі для чогось, ну там пусто, заглушки стоять, то може ще бути додатково у вас якісь опції. От, такий во собі апарат. Так що, хлопці, шукайте недорогу, нормальну сороковку. Сідушка, до речі, ось теж, бачите, сідло нормальне для справжнього, як то кажуть, ковбоя, сів, поїхав. Примусово тисне, жопу свою піднімає, 800 на підйом він возьме, тому що він піднімає свою жопу, там десь є відео. А от ви можете вже більшого трошки оприскувача взяти там трошки якогось більшого навісне, більш важке. Вот. Тракторець дуже зручний, сучасний, файно зроблений по-людськи для людини, хто буде робити. Ну, кузов, електрика, лакокрасочне, то є таке. Я ж кажу, воно всіх однакове. Якщо ми не беремо в расчет там преміальні бренди, то це просто треба прийняти як даність, що там якісь моменти, якісь там десь сальник буде підкапувати, може бути, а може і не буде. Тому, якщо ви берете трактора більш дешеві. Ну, от, в принципі, як є. Файтер, ціна класна, офігенна. 2 роки сервісу, доставка в будь-яку точку України з документами під ключ, безкоштовно. Є ще куча всякого навісного, прицепного обладнання. Кому цікаво, теж Пишіть, дзвоніть, якщо докомплектувати трактор навісним ще додачу, то буде ще плюс додаткова хороша знижка з ціни. Тому майте на увазі. Файтер 404 RD. Також буде 24-ка, також буде з кабінами, також буде полтинник. Тому звертайтесь.
Икса. Тупо сразу, да? Это як X5, только трактор, понял? <laughs> Не, ну реально, просто. Он стоїть як і скаут, як і всі. Ну дивіться просто, от даже на секунду, просто мост подивіться. Да? Разница. Ну, даже хто не розбирається візуально, оцінить там железо, що трактор буде мати вес, десь ззаді.
А у вас
Ми не можемо зараз трошечки, вибачаюсь.
Дві хвилинки, да? А вон туди в МАФ зайдіть, там є Денис. В МАФ, там є Денис. Угу. Даже сзади подивіться. Ну, просто. Просто порівняти з какой-то обычной сороковкой. А чому так? Тому що в трактор 40-й поставили шасі як 50. І то ви маєте 50-ку, якщо вас на 50-ку не треба, бо бракує, маєте собі 40-ку. І причому з усіма цими наворотами, і пластикові баки. Я хочу даже проїхати, поняв? Я хочу щас. Я вчора подивився відео його. А де маса? Я не пам'ятаю. О. Ось.
По-моєму, з місця вона включається.
А, даже нет дрыкалки.
Угу.
А ком? Сотка стоит. Ну, даже ком поставили. Не пожалели. На 60 соточка. Вот. И все, он даже пасы. Пасы безпеки. Оп. Застібнулося таке. І поперли. Кентавр. Пише Кентавр. Ну зараз я заведу, воно почувствується. Якщо воно що попало, то воно почувствується. Добре, я Вася, прикинь. <laughs> Включаю.
Ні, ну блін. Глушиться, короче, з ключа. Ну, цим нікого не здивуєш, ну тут все нормально. Тяга є, блін. Знаєте, що чувствується? Що він такий. Ну, коли сідаєш там на якогось 24-ку, де база з 24-ки, на 40-ку, де база 40, з 24-ки, то от він їде і він такий як легкий, поняли? Цей такий трошки важкувато йому іде, тому що сам трактор має більше вагу. Ну, блін, це дуже мені респект за Кентавру, фірмі Кентавр, ДТЗ. Це приятний апарат, який може собі людина дозволити, який не стоїть там космічних грошей. Причому, який сороковка дійсно зроблена не на базі 24-ки, от хто хотів там казав, що я не хочу з 24-ми мостами, ось, о, пожалуйста. Є тільки дві комплектації, ще є з примусовим, а є без примусового. Бо чесно, в 90% випадків вам примусово нахер не треба, то дополнительний геморрой. От, примусово це просто модний тренд такий. А по факту, як ви будете використовувати його, коли вся навіска працює в плаваючому, хто там в ліс їздить багато з прицепом, хіба що, а по борону тягнуть, вам примусово нафіг не упало. Ще, звісно, хочеться зйомні яблука, но то таке вже, знаєте, як то кажуть. Так, ну, мені нема до чого доколупатись. Нема до чого доколупатись в цьому тракторі. І якщо чесно. От хочеться, знаєте, щось обосрати іноді, для хайпу, хочеться щось сказануть, но я не знаю, чесно, що придумати. <laughs> Тому що, ну, блін, дійсно воно, блін, і коврик є, і порожик, дивіться, ну вся фігня. Як сказав, підвісні педальки, зроблена бокова куліса зручна. Все. А ну скільки тут? А ну одна гідропара, могли б дві. Зажмотилися. Зажмотилися, могли поставити дві гідропари, а вона одна. Ну, короче, мужики, ви поняли. Я от це советую, тому що кентавр На секунду, то вже ДВшка, то вже провірено временем. Вот, тому цей тракторець я буду радити вам, хлопці, буду радити вам. То є трактор, який буде мати вес, який зможе щось робити. Запам'ятовуйте уважно, як зветься модель. Оцей трактор, ДВшка. Пам'ятаєте ДВшку 40? 404, АНТ там були такі, АТ. Ось є продовження логічне. Це її нове покоління, вже третє нове покоління. Тут зробили хлопці стільки всього. Тут зробили хлопці стільки всього, що мені навіть дуже довго буде перечисляти. Такое коротенько. Хлопці, ну дивіться просто. Бамс! Патріотичні грузи є, плюс. Мост передній. Ну, не з 24-ки вже явно. Дальше йдемо, хлопці, на секундочку. От вже ви маєте брати ручку листа, писати номера і писати назву моделі. Це 40-й X Кентавр. З примусовим теж є, XU називається. Кому треба примусове, щоб просто є такі і такі, щоб не переплачувати зайве за то примусове, кому воно не треба. Дивіться задні мости, чулки. Просто на секундочку. Які йдуть, хлопці. В сороковці! Бамс! Отакі окраси, хлопці. Це реально від мене такий респект. Знаєте, люблю, коли з'являється нова модель, і там не просто поміняний на новий капот і новий дизайн. А дійсно, дивіться навіть на це робоче місце. Ну, просто. А коли дійсно вони з трактором попрацювали настільки, що зовсім інший трактор. Став зовсім інший трактор. Кентаври, сороковки, ті, які були раніше, вони, звісно, 28 колеса на секунду. В всіх іксах. Є ще 24 X, то йде 40 X. В всіх іксах йде 28 колесо. Він як по габаритах, як ДТЗ 5404. Хто бачив, то мій улюблений трактор. Но по ціні, звісно, дешевше, бо це є кентавр. Дивіться, просто заходимо, сідаємо. Просто тут можна, бляха, гопака танцювати на тому робочому місці. На секундочку. Ось о. Отак. Отако ми випали. Все, по-панськи, поняли? Нічого рычаги в сраку не давлять, все по боках. Місця дуже багато. Навіть можна для колеги сюди придумати ще якесь сидіння, тому що, ну, тут дійсно дуже просторно. Реверс, саме головне, це кентавр з реверсом. Довго чекали, коли зроблять кентавр з реверсом, щоб він дав нам конкуренцію і скаут. Пожалуйста, вам зробили кентавр з реверсом.
Маєте собі нормальний трактор? Маєте собі нормальний трактор. Для нормальних пацанів. Для серйозних. Спортивний руль. Ну, то такі мелочі, но, хлопці, ой. В дійсності дуже, дуже респект саме за всі доробки. В першу чергу це ходова. В першу чергу це ходова. Ну і далі всі опції. Дуга безпеки, нове сидіння для зручності, для комфорту. Підлога. Все. Тобто, оп! Здорові колеса додали. По ціні, щоб він сильно став дорожчий за обичні кентаври. Та я б не сказав, учитывая, враховуючи те, що з реверсом трактор завжди йде ціна більше, то я б сказав, що він і дешевше вийшов. X, от, 404. Що, мужики, чесно, беріть ікса. І беріть ікса, бо їх не дуже багато приходить, отаких от нових, завжди партія йде обмежена, наступну буде чекати місяці півтора. Ну, фактично, кентаври ось помінялися. Що тепер ми будемо мати при купівлі кентавра? Да? То інший трактор. Причому, я вам так скажу, що на 24-ці на X теж стоїть такий мост. Тобто в нас вже на всіх стоять тракторах мости крепкі. Вот, на всій лінійці. Тепер є реверс, тепер є, ну, колеса більше, все. То інший трактор, інший вес, інший трактор, інше піде робота. Хлопці, і дуже класні ціни. І саме головне, що сам бренд. Знаєте, якщо берете якийсь там китайця нового, то куча питань, як воно буде ходити, а що буде через 5 років. От тих питань. А тут питань таких не буде взагалі. Тому що ви можете просто загуглити ДВ404, ДВ244. От то ті самі трактора. Тобто все, що було в ДВшках, всі плюси, всі мінуси, всі проблеми, те саме, по суті, і йде здесь. В ДВшках то що, електрика, які-то, може, лакокрасочні трохи, там якісь криві прокладки, сальники можуть десь капати. Ну таке, мости, коробки, щоб там порвало в тракторі моста чи порвало в тракторі коробку, такого за мою практику, а я вже тим займаюся на перший рік, не було. Не було, хлопці, тому майте на увазі, що мені дуже подобає, дуже толкова техніка. За свою ціну дуже файна якість. Вот. І комплектація, і все, і все, і все, і все, і все. От, тому, хлопці, хто хоче дійсно крепку, потужну, здорову сороковку, не за всі гроші світу, от, то, пожалуйста, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти.